Всім привіт! Ви на каналі Романа Маслова. І сьогодні нас чекає новий формат. Такого формату ще не було. Ми сьогодні з вами спілкуємося, ваш улюблений формат, про котрий ви мені в інстаграмі багато разів писали, у нас питання-відповіді. Хотів сказати модна Q and A, а вийшло питання-відповіді. Для мене це новий досвід, і мені б дуже сильно хотілося, щоб ми з вами робили український YouTube краще. Чому ця локація? Чому ми обрали цю локацію? Бо ось це результат роботи останніх півтора років. Е, мені дуже подобається все, що знаходиться саме в цьому приміщенні. Мені дуже комфортно тут знаходитись і хочеться трошечки поділитися вам. Бо позаду мене є логотип он десь там, он десь там. А нашої останньої компанії, це остання наша дитинка, у котрої дуже класне, е, світле майбутнє. Я хочу ним трошечки поділитися з вами. І оскільки я дотичний до сімдесяти відсотків своїх бізнесів, пов'язаних саме з транспортом, саме в автомобільній тематиці, це стосується всього, там, мийок, сервісів, купівлі, продажів, ренти, таксі і так далі. Мені хочеться записати оцей експериментальний випуск, е, Q and A безпосередньо в цій локації, пов'язаних з тачками. Підписуйтесь, ставте вподобайку, ставте дзвіночок, щоб не забувати дивитися нові відео. Оскільки це для мене новий формат, у мене для вас є виклик. Давайте з вами разом зробимо комусь круто, комусь класно. Давайте оберемо з переліку цих питань, котрі в цьому випуску будуть, найкраще запитання, пишіть його в коментарях, і моя команда знайде потім цю людину і зробить подаруночок особисто від мене. Мені здається, це класна ідея і така можливість нам з вами взаємодіяти. Пишіть коментарі, пишіть свої думки, пишіть все, що вам заманеться. Мені дуже цікаво читати коментарі ваші. Дякую, гарного перегляду. З урахуванням мого досвіду такий проект є. І, як на мене, це будуть вантажоперевезення. Саме тому, що це був мій перший проект, саме тому, що це був проект в молоді роки, я в нього вкладався і розумів, що від цього починається моє доросле, серйозне, системне бізнесове життя. Як показала практика, то для мене, принаймні, це був не бізнес, а підприємницька діяльність. І це був проект, котрий вимагав від мене сто відсотків моєї енергії, сто відсотків мого часу, сто відсотків моєї уваги і сто відсотків моєї залученості. Я більше собі не дозволяю такої історії. Після цього у мене були ще про-, ще проекти, котрі потр-, по-, котрі вимагали full-time моєї залученості, але вони були більш масштабні. Те, що стосується вантажоперевезень, я для себе зрозумів, що треба любити, е, механічну частину цього бізнесу. Я цього дуже сильно не люблю, тому Вирішив, що своє життя пов'язувати з бізнесом, один з процес, один з процесів, котрого мене не цікавить, ну, немає ніякого сенсу. Тому я не бачив масштабність, я не бачив себе як людину, котра розбирається фундаментально в усіх процесах, пов'язаних з технічною частиною вантажного транспорту. І, в принципі, на той момент я розумів, що це цікава історія, з котрого починається мій підприємницький шлях, але повторювати я її не хочу. І зараз є пропозиції, котрі стосуються європейського ринку по вантажоперевезенням, я не хочу туди йти. Те, що стосується пасажирських перевезень, це мені більш дотична історія, бо це про такі якісь люксові історії, це про історії якості надання сервісу, це про історії, котрі, от, мож, завдяки котрій можна отримати емоцію. А у випадку з вантажоперевезенням це така дуже механізована робота. Ну, мені, принаймні, воно не по душі, і той досвід, який я отримав, я б не хотів переносити в своє там доросле життя, в своє життя сьогодення. Тому саме те, що стосується вантажоперевезень, я це кенселю. В своєму житті не хочу з цим себе пов'язувати. У мене є точне розуміння, що в моєму випадку це совокупність багатьох факторів. По-перше, дуже серйозна внутрішня мотивація. Те, що стосується мене особисто, я точно знав, чого я хочу. Я точно знав, чого я не хочу і куди я не хочу потрапити. Тому в моєму випадку це наполегливість, в моєму випадку це знаходитись в потрібному місці в потрібний час, знаходитись в правильному оточенні, верніше, не випадково туди потрапляти, а прориватися туди всіми правдами і неправдами. В моєму випадку це можливість слухати дорослих, можливість слухати людей, котрі вже чогось досягли, і сприймати конструктивну критику. Я дуже уважно відносився до критики. Тобто, якщо мене критикують, цілком спокійно, з подякою впроваджував все, що мені рекомендувалося. Іноді мені здавалося, що це абсурд, але було базове розуміння, для чого мені ця інформація надається. Тому я вважаю, що не можна було б досягти успіху в моєму випадку, спираючись на якийсь перелік з фактів, котрі ми тільки що перерахували. Точно знаю, що це робота над собою, точно знаю, що це неймовірна наполегливість. От прям ставимо ціль і рухаємося до неї всіми правдами і неправдами. Тому що іноді життя нас випробовує таким чином, що ми повинні зупинятися, ми повинні падати, ми повинні розпластатися десь в калюжі, десь в бруді, але все одно мене це не ламало. Я повинен був встати, отряхнутися і рухатися далі. Тому відповідь буде така. Це совокупність всіх тих факторів, котрі перераховані.
В інвестиціях для мене найважливіший фактор – це не ідея, а впроваджені дії. Я особисто не інвестую в ідеї. Ідея не вартує нічого, без образ. Але ви повинні розуміти, я багато про це кажу, що ідея, котру ви не пропрацювали, ідея, котру ви не протестували, вона вартує один долар. Навіщо мені інвестувати в один долар? Ви ж розумієте? Якщо ви вже зробили перші кроки, якщо ви вже ризикнули, якщо ви вже зрозуміли, що ви стаєте на цей шлях, ми можемо з вами поспілкуватися. Приділю час, я допоможу розібратися в тих аспектах, котрі вам не зрозумілі, якщо ми будемо заходити в цей проект. І в нашому випадку ми інвестуємо не гроші, ми інвестуємо smart money, ми інвестуємо свої компетенції першочергово. Тому в ідею ми не інвестуємо. Є різні інструменти інвестування, і нерухомість в Іспанії з шестивідсотковою річною дохідністю – це більше інструмент накопичення. Це не інструмент підвищення капіталізації, це не інструмент додаткового набуття капіталу, це не інструмент масштабування вас як особистості, це можливість зберегти ваш капітал першочергово. А шість відсотків я б на вашому місці розглядав як можливість нівелювати інфляційні риски, ризики. Бо ми ж з вами повинні розуміти, що гроші трошечки стають дешевші кожен рік. В кожній країні це свій показник. В кожній країні, в Європі, в Штатах, в Азії. Ми по-різному відчуваємо його, по-різному країни його декларують. Але в цілому, ну, як на мій погляд, є маса інших інструментів, де можна заробити більше шести відсотків. І ми зараз розглядаємо, до речі, програму, котра буде, ну, можливо, цікава. Ми ще не знаємо, наскільки масштабно ми готові в цей бік рухатися, але е, буквально там після Нового року зможемо щось вам розказати, анонсувати. А нерухомість, ще раз повторююсь, використовуємо як можливість зберегти ваш персональний капітал. Це дуже особисте питання, бо я особисто знаю кожного інвестора, котрий е, довірився нам в цьому році. І для мене це був дуже зрозумілий шлях, для мене це був зрозумілий крок, бо на той момент, коли ми прийняли це рішення, ми розуміли, що за рахунок доходності, котрою ми ділимося з нашим інвестором, ми себе пришвидшуємо, ми рухаємося трошечки швидше. Так і сталося. Бо той капітал, котрий ми залучили за рахунок наших інвесторів, він нам допоміг зробити такі кроки, котрі ніхто не зробив за останній рік. Це перше. По-друге, ми протестували бізнес-модель з усіх боків, виявили всі проблемні ситуації, котрі у нас виникали на шляху за цей час, пережили це, довели, наскільки ми стресостійкі, виконали всі свої зобов'язання, пропрацювали всі помилки і почали рухатися далі. А які помилки ми досягли з, в роботі з нашими інвесторами? Дивіться, на мій погляд, Я в деяких ситуаціях особисто надто довірливо віднісся до деяких людей, і це відбулося, ну, тестування цієї гіпотези відбулося дуже швидко, ми з цими людьми попрощалися достатньо швидко. Це перше. По-друге, да не було помилок. Насправді, в роботі минулого року це досвід, який ми взяли з собою. Не було помилок. Я б хотів сказати, що, по-друге, ми дали занадто високі стандарти, ми дали занадто високі очікування, і дехто їх там не виправдав, і ще щось. У нас з юридичної точки зору ми взяли на себе певні зобов'язання, котрі ми виконуємо. Тому в цілому я не можу сказати, що є помилки. Є досвід, я розумію, що ми могли б йти більш дешевим шляхом. Чи потрібно було це робити? Ні, бо ми сьогодні з вами знаходимося в компанії, котра дуже швидко зростає, котра а, планує робити ікс десять найближчим часом. Тому, як на мій погляд, це класний шлях, котрий ми пройшли разом з людьми, котрі нам довіряють. Я на це питання відповідав вже в Інстаграмі. Дивіться, в моєму випадку десь роки чотири, до більше, років п'ять тому, десь в двадцять першому, двадцятому році ми почали впроваджувати корпоративний формат керування. В цьому випадку ми повинні були вибудувати керуючу компанію над бізнесами, котрі у нас є в Україні. І в такому випадку ми сформували чітко зрозумілу структуру, чітко зрозумілу ієрархію. В цьому положенні ми маємо змогу контролювати фінансові департаменти інших бізнесів. Ну, тобто у мене є керуюча компанія, котрі підпорядковані всі інші бізнеси, є фінансовий директор, котрому підпорядковані інші фінансисти, інші економісти, і таким чином ми можемо контролювати потоки в кожному з підприємств, в кожному з напрямків. Це перший показник. Другий показник. В корпоративному форматі керування фінансами ми можемо датувати або розвивати будь-який бізнес штучно. Про що мова? Коли у мене є сто відсотків розуміння, де знаходяться наші фінанси, в яким, в якому проєкті їх є профіцит, в якому проєкті є дефіцит і в якому проєкті є надмірний потенціал, ми можемо висушити інші напрямки і спрямувати грошові потоки саме туди, де вони потребуються саме зараз, саме сьогодні. Це давало нам можливість масштабувати наші компанії з тією динамікою, котру ми слідкували до війни. Та, в принципі, під час війни теж таке сталося. Ми під час війни протестували слабкі наші місця, ми під час війни змушені були прийняти міри по закриттю і по вирізанню хірургічним шляхом недієспроможних наших бізнес-юнітів, але при цьому ми точно зрозуміли, що ця історія перетікання капіталу у випадку необхідності в того чи іншого напрямку, вона працює просто неймовірно потужно, неймовірно ефективно. Тому корпоративний спосіб фінансового керування, він полягає в тому, що у мене є диференційовані напрямки, котрі підпорядковуються голові в рамках свого напрямку і підпорядковуються керуючій компанії. В такому випадку у мене є багато органів контролю, котрі між собою знаходяться в конфронтації, котрі між собою забезпечують безпекові міри для власників.
Точно розумію, що я почав би з самого початку. Я почав би з навчання, я почав би з розуміння того, куди я хочу потрапити, я почав би вивчати е, білі плями в сервісних нішах, якщо я до них дотичний, або в продуктових нішах, якщо я до них дотичний, тобто спирався би на свої компетенції, котрі в мене вже є, розвивав би їх є ще сильніше і шукав би можливість дати додаткову цінність ринку або продукту, або споживачу, або клієнту, або гостю, в залежності від того, куди ми рухаємося. Паралельно я б шукав людей, котрі були б значно сильніші за мене, для того, щоб вони ділилися зі мною своїм досвідом, або взяли мене в партнери, або я міг взяти їх в партнери, або вони були б моїм ментором. Я б вкладався в стосунки, в комунікації, в ком'юніті, в оточення першочергово. Бо велика кількість питань вирішується швидше, якщо є можливість дотягнутися до них. Це, мабуть, те, з чого починав би безпосередньо я. І, в принципі, саме таким чином я почав вибудовувати нові стосунки в Європі, тоді, коли все було незрозуміло. Ну і зараз в сучасному світі я приділяв би увагу безпосередньо соціальним мережам і формуванню довіри довкола себе як до фізичної особи, як до одиниці залучення уваги. Закриття заводу. Це біль, котрий я буду нести з собою через все своє життя, бо це був дуже крутий час в моєму житті. Я витратив багато емоцій, багато своєї внутрішньої енергії на будівництво заводу, котрий вимушений був закрити майже одним днем. І ключова помилка в цій ситуації була необ'єктивна оцінка ринку і необ'єктивна оцінка свого стану на моменті. Ну, тобто, якщо б я прийняв це рішення за рік до того, як це сталося, я б зміг врятувати команду, я б зміг врятувати певну кількість своїх власних статків, і я б не втратив час у вигляді року свого життя. Тому мене це навчило сильно ширше дивитись на те, де ми знаходимося. Мене це навчило давати собі змогу не знаходитись в операційному керуванні для того, щоб я знаходився над проектами, а не в проектах. Я можу епізодично провалюватись в той чи інший напрямок, але при цьому я повинен бачити картинку цілому. От якщо я бачу в цілому картину кожного свого проекту, я можу передбачити дуже багато ризик-факторів. Якщо знаходжусь всередині, я їх не бачу, і вони приходять вже постфактум, мені б доводиться вирішувати проблеми так, як вони надходять. Тому ключовий урок був Орієнтуватися на сильну команду, не вважати себе найрозумнішим, а в тому бізнесі я дуже сильно спирався безпосередньо на своє внутрішнє, на свої компетенції, а не на компетенції своєї команди. Тому мій ключовий посил – довіряти команді, бачити, що довкола тебе відбувається, і давати тверезу оцінку. Друзі, я вам хочу подякувати, бо такий формат для мене він новий. Мені цікаво, як ви на нього відреагуєте. Я б хотів, щоб ви визначились з найкращими питаннями, на котрі я відповів. Напишіть, яке питання, яка відповідь вам подобалася найбільше, і я від себе зроблю подаруночок людині, котра задала це питання. Ми з командою знайдемо, чиє це було запитання. Як на мій погляд, це цікавий досвід, як на мій погляд, це цікавий формат комунікації з вами, як на мій погляд, це формат про е, зрозумілу користь, і хочу отримати від вас максимальний зворотній зв'язок. Тому, якщо ви ще не підписані, мабуть, є сенс підписатись. Ну, принаймні, я б дуже хотів, щоб ви на мене підписалися. Поставте, будь ласка, вподобаєчку, дзвоночок, ну, далі ви все знаєте. А ми пішли працювати далі. Дякую.